Мене цікавить нейропсихологія і надможливості людини. Нейропсихологія з різних точок зору. По-перше, тому що я лікар-невролог, тобто я знаю, як побудований хард. Іноді ми трошки знаємо, як побудований софт в мозку, яким чином працюють рефлекси, яким чином ми рухаємося, навіть яким чином ми говоримо, це все відомо. Але от контент, свідомість і мислення – це все зараз предмет великих досліджень. Є дуже багато концепцій, які пробують усвідомити, як працює мозок, які в нього є механізми мислення, що таке свідомість, і по цим лекалам роблять і штучний інтелект. Тобто зараз всі системи штучного інтелекту або великі мовні системи, як це називається, вони побудовані по принципу роботи головного мозку. Ну, наскільки ми його знаємо. І є дуже багато теорій, поки це не дуже складні схеми, які робить цей штучний інтелект, але вже ми на порозі того, що ці системи будуть дуже складними. І там вже буде якась самосвідомість, і, навіть може і свідомість, і так далі. І це мене дуже цікавить. Мене цікавить і поведінка людини, яким чином вона змінюється, як на це впливають інші люди, як ми самі на це впливаємо, як можна себе контролювати, щоб не бути роботом, автоматом або на рівні інфузорії туфельки, щоб ми просто реагували на ті подразники, які є ззовні. Тобто це сфера моїх інтересів. Про надможливості можу сказати, що тут у мене дуже великий досвід різних практик, і медитативних, і різних оздоровчих, і енергетичних. Дуже багато практик, і тому мені цікаво, як це практично і теоретично співвідноситься з роботою нашого мозку, з роботою нашої психіки. От. Тобто я буду вас знайомити з цими, всією інформацією. Це, мені дуже цікаво, тому що зараз пішло вже змагання. От ми до кінця ще не знаємо, як працює мозок, але вже починаємо змагатися з штучним інтелектом. Тобто його зробили по якомусь там принципу, він працює, десь якісь його функції однозначно краще, ніж у людини. Ну, тобто він швидше може рахувати дуже великі кількості даних, ну, багато різних форм, ну, що людина так не може. Плюс інформація, вона запам'ятовується в цифровому вигляді, тобто вона не стирається. Мозок працює більш динамічно, тобто всі наші нейронні мережі, вони працюють більш динамічно. І тому це ну, дуже відрізняється. Ну, тобто мозок – це динамічні нейронні, так скажемо, зв'язки, моделі, схеми, системи. А штучний інтелект – це, в принципі, алгоритми поки. От. Але є така історія у штучного інтелекту, як вміння навчатися і самоусвідомлювати себе. От, а у людини є от така нейропластичність, з якою вона може дуже багато що змінювати і може тренувати мозок. Я, до речі, по тренуванню мозку зараз вже написав книжку, вона буде виходити скоро. От, і теж я вам про це розповім. Так що отак, в двох словах.